Увага, увага, увага! Доводимо до вашого відома, що в період з четвертого квітня по двадцять дев'яте квітня у нашому шкільному царстві відбудеться зміна правителів. До влади приходять природно-математичні дисципліни та їх правителі. Всемогутній Атом, її високість цариця Дія, їх величність цариця Флора, його високість цар Менделєй, його величність цар Юзер, його високість цар Меридіан. У зв'язку зі зміною влади оголошується зміна в деяких статтях статуту нашого шкільного царства. У школі має панувати здорова атмосфера, всім терміново позбутися депресії та агресії, підвищити хронічне бажання учнів вчитися, а вчителів працювати. Усі предмети, які не вміють рахувати, які не містять формул, які не вивчають рослин та тварин, мають бути вигнані з шкільного царства на період з четвертого по двадцять дев'яте квітня. Усім учням прийняти активну участь у вивченні природничо-математичних дисциплін, займатися дослідженням, задачами, експериментами. Дозволяється залучати до проведення місячника царицю Музу для возвеличення предметів природничо-математичних дисциплін. Найголовнішим правителем шкільного царства, правителем над усіма правителями призначається його всемогутня величність, неперевершений і непереможний наймогутніший цар Атом. Це я. У школі очікується мінлива погода з проясненнями під час шкільних перерв. Сильна гроза з градом та шквалами може проходити під час директорської наради, після якої численні вчительські розробки мають бути, мають сяяти всіма кольорами веселки. В районі царства фізики і хімії спостерігатимуться магнітні бурі внаслідок лавини дослідів. Кислотні дощі не передбачаються. У кабінеті інформатики повний штиль, всі компи зависли. З боку шкільної їдальні віє приємний апетитний бриз. В бібліотеці ясно та сонячно, проте на перервах відчуватиметься різке підвищення тиску у зв'язку з припливом читачів. Цей указ виданий в єдиному екземплярі і не підлягає редагуванню.
Найдавніша на планеті між наук цариця, математика ти наша, вірна помічниця. Чи будинок зводиш, друже, чи пливеш морями, скрізь вона тобі послужить, всюди вона з нами.
Хімія — наука віку, пам'ятайте кожну мить, так же травить чоловіка, що й не знаєм, що й робить. Протияддя винайдемо, поклянемося, братці, тут. Далі вчитися підемо всі в хімічний інститут.
Найдавніша на планеті між наук цариця, біологія ти наша, вірна помічниця. Чи плив...
Чи рослини садиш, друже, чи пливеш морями, скрізь вона тобі послужить, всюди вона з нами.
Лунає хай географам хвала, від них у школі користь немала. Що ж, географія наука непроста, ти маєш знати села і міста, рівнини, гори, ріки і моря. Багато ще, вас запевняю я, як природу треба берегти, де живуть, чим живляться кити, де добувають золото, графіт, як відрізнити мармур чи граніт, із чого сталь отримав сталевар, е, скільки зерна молотять на гектар, які народи в Африці живуть, чому багато німці пива п'ють, ще сто разів чому коли йде, на всі географ відповідь знайде. Ну, а я інформатика.
Молекули, атоми, електрони, а може це все невідомі світи? Не мега, а мікро на нашій долоні, їх цілі галактики, спробуй знайти. Найближчу, найдальшу розкрий невідоме, проникни між них і знанням збагатись, а потім, що в мріях лише підсвідомо, у заході в атомні надра дивись.
Такое физика, вы спросите, друзья? Я скажу вам коротко, без физики нельзя. Физика наука, наш хороший друг. В этом убедиться могут все вокруг. А чего на землю падает листва? Сила притяжения каждому нужна. Почему по проводу электрон бежит, а потом от этого лампочка горит? Кто понять поможет? Физика! С физикой ложусь я, с физикой встаю. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физики закон нам известен с давнишних времен.
Как поднять нам бревна, чтобы их сложить, и какую силу надо, надо применить? И когда в поход вы отправились с утра, а обернуться к вечеру вам уже пора.
Разделите расстояние на скорости пути.
Узнаете вы время, чтоб вовремя прийти.
Физика поможет всем в учебе и труде. Физику встречаем мы повсюду и везде. С физикой вожусь я, с физикой встаю. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физики закон нам известен с давнишних времен. С физикой вожусь я, с физикой встаю. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физзакон нам известен с давнишних времен.
З періодом. Група називаєте. Група буде, наприклад, восьма, період перший, гелій. Якщо, якщо суперник не знає, знов до вас хід пере. Тобто ви ускладнюєте життя супернику. Відповідно, ваше завдання не дати потопити свої кораблі. Основне завдання – виграти. Якщо не вміє, то ти бери на себе.
Нікол. Нікол. Тут Нікол написано. Нікол. двадцять восьмий. Нікол. Кобальт. Кобальт. Тепер блін, чого не все листки. Ну, кобальт. Кобальт.
Рано.
Е, Ферум.
Так не Ми хочемо переіграти.
Ферум. Ні, Мурат.
Бо так не чесно.
Ще ранили? Не вбили?
Вбили, вбили.
Вбили.
На два і так виходить.
Ні, неправильно.
У мене так вийшло.
Ну сказали вам же, що разом вони коштують скільки? одинадцять гривень, правда? Блокнот на десять гривень, на десять гривень дорожчий за обгортку, правда? То якщо ми від ціни обгор... блокнота віднімемо ціну обгортки, має бути що? десять. Ми перевіряємо ці умови. десять з половиною гривень відняли п'ятдесят копійок, буде скільки? десять гривень, то на десять гривень блокнот дорожчий. І якщо ми десять п'ятдесят додамо п'ятдесят копійок, то буде скільки гривень? Обидві умови виходять. Так.
Будемо розпочинати. Ось перед вами лототрон.
Перша кулька, яка випала з нашого лототрону під номером п'ять. Будь ласка, в кого номер п'ять? Так, є ось у нас номер п'ять. Перше запитання. Слухаємо уважно. Про передачу тиску рідиною все відоме нам з тобою. О, дивився вчений вдаль. Прізвище його? Як?
Пав Паскаль.
Паскаль. Тобто, дійсно, це є наш, наш Пас, Блез Паскаль. Розповісти про цього вченого, і ось перед вами його фотографія. Що ти знаєш про цього вченого? Все, що ти знаєш. Будь ласка, Блез Паскаль. Вчений фізик, що він досліджував?
Тиск рідин.
Тиск рідин і газів. Який закон він встановив?
Температура мінус шістдесят-сімдесят градусів, пінгвіни починають розмножуватися. Єдине одне яйце, яке відкладає самка, самець поміщає на ноги, прикриває його складочкою шкіри, і самець виношує яйце. Самка в цей момент йде до моря, починає живитися рибою. Коли вона живиться рибою, є спеціальний утвір, ми знаємо птахів воло. Саме у воло вона відкладає ту рибу, яка під впливом травних ферментів вола перетворюється на так зване пташине молоко. Ну, воно трошечки похоже на ту цукерочку.
Угу.
Так? Така желеподібна біла маса. Так? І коли вилуплюється пташенятко, самка годує його отим секретом своїх, свого вола.
дев'яносто кілограмів, пінгвін наполовину менше.
Угу.
Колібрі важить у дві тисячі разів менше, ніж пінгвін. Визначте масу пінгвіна та колібрі. Спочатку визначаємо масу пінгвіна. Як ми визначимо масу пінгвіна? Наполовину менше.
Поділити на два.
Поділити на два. Масу страви.
Так, ділимо. Швиденько пишемо зошит.
сорок п'ять. сорок п'ять кілограмів.
сорок п'ять.
І так, маса пінгвіна сорок п'ять кілограмів.
Пінгвіна сорок.
Угу.
Колібрі у дві тисячі разів менше. Що ж робити будемо?
сорок п'ять поділити на дві тисячі.
Ми потрібно нам поділити.
сорок п'ять кілограмів, що зробити?
Е,
Поділити?
на дві.
Так, але перед тим, що треба зробити? Можна в кілограмах ділити, а можна перетворити в грами, правильно?
А, так. Перетворити в грами, так.
п'ятдесят кілограмів це скільки буде? сорок п'ять кілограмів скільки буде грамів?
п'ять кілограмів.
Це буде чотири тисячі п'ятсот грамів.
Де? сорок п'ять тисяч.
сорок п'ять тисяч грамів.
А, да, сорок п'ять тисяч.
Ділимо.
Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.